Цілі С В О вже не ті.
Дід Тугосеря.
Медведєв знов знайшов комп'ютер.
Це БайрактарNEWS.
Жека, прислухайся.
Так.
Здається, чую черговий сколіш з болот.
Тоді полетіли подивимось, байрактарчики.
Завдяки союзникам вже на сто п'ятдесят кілометрів.
БайрактарNEWS.
В Оркостані вийшло нове оновлення цілей С В О.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Обеспечить сохранение России.
Сохранение России.
Наденацифікувались.
Надемілітаризувались.
Тепер головне.
Сохранение России.
Типовий дід, який любить зберігати мотлох.
Це що, росіянам зривати з лад наклейки «можем повторить» та клеїти «можем сохранить»?
Тож навіть матка всіх орків вже все зрозуміла.
Після Київ за три дні і зберегти Росію наступною метою буде зберегти Росію хоча б на три дні.
Я обещал вам, что мы победим. Мы победили!
Тому, щоб не вертатися до цього питання,
Дамо розклад цілей С В О на дві тисячі двадцять третій рік.
продовження наступальних дій на одні і ті ж самі граблі.
Зберегти Крим.
Не допустити ударів по Москві.
Не допустити ударів по Кремлю.
Зберегти Урал.
Зберегти обличчя.
Зберегти життя.
Знайти хорошого пластичного хірурга.
Упс, Аргентина не резиновая. Що там в Африці?
Вообще-то Гаага и была целью моей С В О.
По плану.
Цілі Путіна в одну валізу вже не влазять.
Тому нарешті зростає кількість валіз Путіна.
У Волгограді його супроводжувала охорона, яка несла вже дві валізки.
Тобто тепер Путін робить це і на червону кнопку.
Ой, ось начебто Путін людина невелика, а гівна в ньому на дві валізи.
Але нарешті у валізки теж з'явився свій двійник.
Не треба зупинятися, ще плюс одна валіза, значить дали еф шістнадцять.
Ще плюс одна валіза, значить бойові кораблі.
А ось що буде, коли нам повернуть те, що віддано за неіснуючим Будапештським меморандумом.
Саме час оголосити мобілізацію у валізоносні війська.
Як часто буває у алкашів на фінальній стадії,
Із співрозмовників лишаються лише соцмережі.
Анатолійович Медведєв відзначився черговим випорожненням у Телеграм.
И если Украина попытается наносить удары по Крыму, будут удары возмездия, запылает вся оставшаяся под властью Киева Украина.
Боже.
Яке кончене!
А П П О вони в Москві поставили, напевно, тому що ми їх боїмося.
Через алкоголь у Дімки почала відмовляти пам'ять, але ми нагадаємо.
А вот это что?
Да, точно не советую.
А вот это что? А
Анютка, у нас так
А это что?
Фух, все, думала, все. Ну, война.
Что-то горит.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Так що треба і справді бути акуратнішим.
Ще один удар по аеродрому Бельбек, і Медведєв перейде на капслок.
І тоді здригнеться земля і поглине у пекельному полум'ї Армагеддон. І взлетять чорні ворони, як передвісники неминучості. І настане судний день на всій території, де з'являться
вершники апокаліпсису.
Наливай.
Новина, яка дійшла до Путіна не одразу, а через вісім годин.
У Хабаровську затримали чотирьох змовників, які планували влаштувати на Росії держпереворот.
Затримані називали себе громадянами С Р С Р.
Нічого собі.
Ну, як мінімум, один однодумець у них точно є.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией двадцатого века.
Цікаво, якими були цілі держперевороту.
Ковбаса по три сорок.
Купівля ваучерів.
Поцілунки з чоловіками, якщо ти генсек.
На жаль, у змовників нічого не вийшло, хоча початкові цілі по Росії у нас з ними однакові.
Щоб горіло все, блядь, білим, синім пламенем.
З Великої Північної Кореї перенесемося в Малу.
Північна Корея відправить військових та поліцію на тимчасово окуповані території Донбасу.
Повідомляється, що вони будуть задіяні у відновлювальних роботах.
Що там корейці зібрались відновлювати?
Ну як що? <laughs> Савок.
А може, це спеціально, щоб північнокорейці з'їздили в ДНР, а потім розповіли своїм, що у нас ще нормально, нормально.
Ким Чен Ын вчера расстрелял своего министра иностранных дел.
За что?
За то, что тот общался с иностранцами.
Докладніше у сюжеті північнокорейського телебачення.
Рішення великого товариша Кіма направити корейців на роботу в Д Н Р та Л Н Р викликало бурю ентузіазму у простого народу. Нашими поліцейськими вже було затримано двох людей, які посміхалися не тому, що дивилися на портрети вождів, а просто так.
Між Північною Кореєю та Д Н Р багато спільного та багато різного. Спільного і нам, і вам пиздець, коли не стане Росії. Різного. Нам пиздець праворуч від Росії, вам зліва. Ми плескаємо Кім Чен Ыну по дві години без зупинки, бо наші долоні як сталь. Ми можемо копати траншеї без лопат. Ми допоможемо вам нарешті хоч раз перемогти С Ш А. Ми їх знищували вже сто сорок шість разів. Мені щойно передали, ми їх знищували сто сорок сім разів. І ми не сумніваємося, що Д Н Р та Л Н Р перетворяться на Північну Корею, а Пушилін та Пасічник будуть урочисто розстріляні.
Невдовзі на нулі можна буде почути фразу «фарту і масті», сказану жіночим голосом.
Окупанти почали вербувати на війну ув'язнених у жіночих колоніях.
А казали, що нетолерантна країна, що там гендерна нерівність.
А виявилось, там немає значення, якої ти статі. Якщо ти з м'яса.
І можеш як зомбі бігти на наші позиції в Бахмуті.
Золкін, готуй сигарети з тонким фільтром.
До тебе їдуть нові цікаві співрозмовниці.
Я прошла афганскую войну.
Одного разу на саміті «Рамштайн» країни-партнери зберуться тільки щоб повгарати з русні.
Тоді ми надамо їм нашу новітню розробку – рубрику Discovery в байрактарnews.
На Росії багато зірок підтримують своїх орків. Недавно перед руськими солдатами виступив навіть Тарзан.
Рогозін збирається знову на Донбас. Давайте згадаємо, як пройшов його перший похід.
Шойгу дізнався, що ПАРЄ проголосувала за трибунал над військовими злочинцями Рашки.
На Росії в рамках імпортозаміщення зняли свою версію Гаррі Поттера. А завершити передачу хочемо однією дуже важливою заявою нашого президента.
Я вважаю, що з самого початку нашої війни дух був міцніший. Ми всі були на війні. В містах, де не було окупації, у нас було повне відчуття, що ми всі на війні. Зараз я бачу в деяких містах, що вони на відпочинку.
І я вважаю, що це слабкість.
Отже, збираємо всю міць та волю в єдиний кулак.
Щоб ним рішуче вдарити по пиці нашому ворогу, який прийшов на українську землю.
Де б ви не були, але прямо зараз треба зібратися усім нам.
Ким би ви не були. Докладаємо разом всі зусилля для допомоги З С У.
Щоб ця війна завершилася якомога швидше.
Нашою великою перемогою.
Слава нашим воїнам!
Слава Україні!
Там під львівським замком старий дуб стоїть. Там під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком січовик лежить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить.